Я являюсь Андрій Лобода, директор компанії L-Trans Service. Я хочу сьогодні поділитися, я не являюсь там енергетичною компанією, не представляю її. У нас чиста компанія, яка е, займається технологічним обладнанням, але вона участвувала, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вже коли у людей не було можливості додатково завести е, потужності, і вони вирішили, вирішували питання тим, чим їх можна замінити, висвободити. Причина ту, що піднімали, наприклад, там із ДТЕКом, причина в тому, що потрібно було проводити кабеля через все місто, платити гроші, і погоджень кучу робити. І власники бізнесу вирішили думати і запросили мене в даному, в даному етапі. Коротко про нашу компанію, хто ми, чим ми займаємося. Компанія займається виготовленням технологічного обладнання. Ми, в принципі, більше працюємо в сфері кондитерки, частково працюємо із хлібокомбінатами, масложиркомбінатами, але основний наш потребитель – це всі наші кондитерки, я можу сказати, ми на дев'яносто відсотків працюємо з усіма кондитерками України, плюс поставляємо в чотирнадцять країн за кордон. У мене є також, так же само, я був технічним керівником кондитерської фабрики на протязі восьми років. І, в принципі, деякі проекти втілював. Потім перейшов у власний бізнес. Зараз в компанії налічується сімдесят п'ять чоловік. Є виробництво міста Кременчук Полтавської області і будується зараз виробництво перед війною. Ми відкрили компанію, яка зараз поки як торговий дім, це в Словаччині. Але там також буде виробництво. Також постачаємо для німецьких компаній також вузли, які вони вже продають в лінію, і деякі, деякі ці вузли повертаються в Україну в даних цих лініях. Наші, з ким ми працюємо, одні з наших клієнтів. І те, що я хочу більш подробно розказати вам про дані станції. В клієнта було, в кондитерки в даному, це підприємство «Лукас», у них стоїть три лінії, ще по Україні в двох стоять дані лінії. Що мається на увазі? По енергозалежності дуже високе в кондитерки – це приготування сиропів. Тобто варки начинок, варки сиропів, розтворення цукру, і воно саме енергоємке виходить. Ми замінили, для того замінили, перед нами ми розмовляли, вибачте, я всіх не заповнив, розказували про термопечі, які я їздив дивитися в Бельгію. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, на яких випікають хліба бельгійці, датчани, ісландці дуже полюбляють ці печі. І подивилися, просто запровадили, але у них був тип, ну, вони гріють це все газом, подають на тунельну піч масло з температурою двісті тридцять — двісті сорок градусів, і проходить випікання без прямого контакту там, з полум'ям, там, ну, теплообмінників повітря-повітря. Ми зробили, зараз я перекласу на схемку, Трошки не по очередності. Ми зробили отаку схему. Це схема на... замінила чотириста кіловат електроенергії. Тобто до цього клієнт, до цього клієнт нагрівав дане обладнання. Де указка, якщо можна, підскажіть. Указка я тут.
Натисніть там зверху чуть-чуть. І тримайте.
Я тримаю. Ага, є. Значить, це лінія по приготуванню гриляжних мас. Це котли, які нагрівають різноманітні карамелі, сиропи. Вони в клієнта працювали на електро, за рахунок нагріва електротенами теплоносія. Ми зробили схему систему, винесивши за сто метрів від виробничого цеха, поставили станцію для нагріву потужністю чотириста кіловат. Це була перша в дві тисячі чотирнадцятому році, потім вони поставили ще три, останню вони поставили вже дублюючи газ пелета. Теплообмінник на чотириста кіловат, два насоса, один резервний, один робочий. То програмували так, що якщо немає протока, повинен включитися зразу другий. Відкрита система, тобто тиск тут не більше нуль цілих чотири кілограма і температура масла в теплообміннику ми нагрівали до двохсот двадцяти градусів. Далі все це транспортується за рахунок насоса. Відстань, ще раз кажу, вона винесена подальше від виробничих приміщень. Пройшла повністю ці станції, пройшла експертизу, пройшла е, всі ці котлонадзори і подається на обладнання за рахунок сервоприводів. Е, таких три стоїть, у клієнта стоїть три станції, обслуговує одна людина. Як вона виглядить? Оце теплообмінник, оце пальник. Є варіанти, це роблено, зроблено в Україні, ми робили з компанією «Котлогаз». Є готові такі рішення, які продаються за кордоном. Це приймальний бункер з шнеком, який автоматично подає в пальник. Одна людина на протязі на підприємстві обслуговує три такі станції. Це іменно шкафна, куди приходить теплоносій і розподіляється по е, самим е, ємкостям, е, осушувачам, тобто по тому технологічному обладнанню, куди потрібно подати дані, дані потужності. Оце її вид, вона займає така, вона модульна, може знаходитися на, на будь-якій відстані. Транспортування насосах, насосами проходить масло по термоізольованим трубам, які на заводі вже проходить ізоляція під дані високі температури до двохсот п'ятдесяти — трьохсот градусів. Отакий вона має вид, десь вона порядка довжиною вісім метрів і десь шириною метра чотири.
Оце, виходить, обладнання, яке в клієнта було до цього, і це, яке ми зробили. Тобто ми убрали інертність нагріву. У нас, виходить, до того, як ми приступили до модернізації його обладнання, у нього було, тут теплоносія було порядка трьохсот літрів, після цього було п'ятдесят градусів. І що ми з цим виграли? Ми виграли тим, що ми обрали інертність температур. Тобто у нас почало обладнання, воно нагрівалося більш чітко. То коли технологи особливо не люблять, коли проходить інертності, вони не можуть там технологічні утримувати, типу, як сухі режими, не можуть їх витримати. Тому була одна з таких основних задач, щоб не було інертності. Я перед, ну, буквально тиждень назад запросив ціни, які були у цього клієнта. Це компанія Лукас, їхні ціни на їхні розрахунки. За вартість за один гігакалорій мається на увазі, ми взяли червень, коли пілета падає в ціні, і взяли жовтень місяць, коли вона у них вже піднялася в ціні з урахуванням сьогодення. Тобто, якщо літом це було сім сто, газ вони брали, е, получається, по тридцять тисяч триста п'ятдесят, е, пілета була сім сто, то зараз в жовтні в них газ тридцять дві тисячі, пілета тринадцять тисяч. Тобто розрахунки, будь ласка, ось те, як працюють на даних станціях і яку вигоду вони мають з цього. Але основна вигода тут іде, вона йде в тому, що не потрібно затягувати додаткові, можна використовувати ту, ті потужності, які у нас зараз є на підприємствах. У них десь порядка один і два мегаватта вони змогли зекономити, замінити. І ще один немаловажний фактор у сьогоденні, який я хочу сказати, що у них виходить. Якщо вони працювали по-старому, то у них би електрична потужність би складала триста п'ятдесят кіловат. І коли вони ставлять дизель-генератор, то їм треба було розраховувати би дизель-генератор на триста п'ятдесят кіловат. З урахуванням того, що вони замінили це зараз на тверде паливо, можна газом це заміняти, нагрівати даний теплоносій, то їм потужність від дизель-генератора, на який ми всі присіли, потрібно тільки сто п'ятдесят кіловат. Для того, щоб виробнича лінія, яка там видає у них там тонну на годину продукції, могла працювати. Тобто від одного такого дизель-генератора вони можуть запитати дві лінії працювати. Якщо там комусь потрібно буде більш розширено, у мене є дані проекти, все, є телефон мій, можу дати, питайте, дзвоніть. Дане Телефон компанії, ту, з якою ми співпрацювали, тому що я займаюся, я займався тільки технологічним обладнанням, переобладнання його і розподілення теплоносія по технологічному обладнанню. Ми його змогли використати на лініях приготування наповнювачів джемів, ми його змогли використати для приготування різноманітних сиропів, і ми його змогли використати для обжарювання соняшника і арахіса на виробництві. Тобто три точки, куди ми їх примінили, де ми змогли їх обрати. Тематика дуже цікава, але тут треба більше технологій, тому що Північна Європа випікає хліба. На такому ж самому теплоносії, а, про теплоносій. Теплоносій ми використовуємо теплоносій Matrix, це нідерландська компанія. Випускає його, в нього є допуск харчовий, тобто дозволяється використання його в харчових виробництвах. Термін використання з того, що є, от шість років пропрацював на первій станції, його замінили. Але починаючи з третього року потрібно робити аналізи на воду. Іменно в одній системі, яка забираємо триста п'ятдесят кіловат, треба один і три тонни даного масла. Тобто на ту схему, на яку я вам показував, на одну, грубо говоря, на одну, на одну лінію, потрібно десь тисячу триста літрів масла. Так що, якщо в когось буде зацікавленість, я відповім на дані питання. Ось об'єкти, це фотографії на тих об'єктів, які працюють вже, вже працюють більше, ніж п'ять років. Сушка барабана, барабанні жарки на три об'ємом триста літрів. Насіння соняшника арахіс, станції для приготування сиропів, це які працюють від даних систем, лінія начинок, лінія начинок. Це те, що, в принципі, проговорили. Теплоносій термомасло Матрикс шість років, заповнення системи потужністю триста п'ятдесят кіловат, тисяча триста літрів теплоносія. Тиск в системі не більше нуль цілих шість десятих кілограма на сантиметр, тобто воно не підпадає під котлонадзор, воно, ну, понятно, зрозуміло, якщо вам потрібно буде качатися на третій поверх або на четвертий поверх, то ці дані зміняться. Тут все в одному, виходить, одноповерхово зроблено. Станції розташовуються віддалено від приміщення. Один оператор обслуговує до трьох станцій. Можливо, використання сировини з підвищеною зольністю. Вони беруть дуже багато пілети, яка виходить із соняшника. Соняшник не є по зольності дуже привабливим, тобто він дуже сильно засоряє тепло, теплообмінники. Чистка теплообмінника один раз в квартал при роботі на пелеті соняшника. Це перевірено, І система відкрита, азотна подушка просто спрацьовує для того, щоб витісняти кисень. Є які питання у вас?
Є питання, скажіть, будь ласка,
Зараз, секундочку, щоб вас було чутно.
два, два коротеньких питання. Е, да? Да, у мене два коротеньких питання. Ціна е, цього теплоносія, який використовується в вашій системі, і друге питання, яку палету ви рекомендуєте для, для використання, да, в своїй технології? Ну, зольність, я згоден з вами, що соняшникова пелета достатньо зольна. Необхідно робити зупинки обладнання, періодичні чистки його і таке інше. Ем, отак коротенько, якщо можна.
Ну, даний теплоносій на сьогоднішній момент десь у нього вартість одної тонни порядка восьми тисяч євро. Це одна тонна. Це на шість років ви купуєте, шість років його використання, але при умові, що туди не попаде вода. Тобто бували випадки, у нас був один випадок, коли було з'єднання, ставили польські теплообмінники, трубчаті, і пройшла розгерметизація. На даному етапі ми схему переробили, тобто ми не робимо вода-масло, ми робимо е, проміжуточно. Воно ка пе де тіряється, ну, по крайній мірі, немає того, що ви там вісім тисяч євро у вас пропаде. І по пілетах. Пілета – це питання, знаєте, воно дуже тонке, воно дуже сильно залежить від регіону. Якщо у нас у нашому регіоні в Полтавському дуже багато соняшника, то, то зрозуміло, що всі беруть соняшники, логістика ну, з'їдає, ну, мається на увазі ж леву частину, да.
Левову частку.
Тому їм вигодно брати соняшник, вони працюють. Саме краще це на дереві, але, але це не, не саме ефективне.
Дякую.
Е, Скажіть, будь ласка, тобто я так розумію, що основна економія <clears throat> енергії йде за рахунок конструктивних змін в цих ваших баках, що мі- менша кількість теплоносія циркулює в цих системах.
Теплоносія, я думаю, кількість теплоносія, я б сказав, це дає більший ефект, це краще технологам. Тобто технологи не люблять пригари, не, не люблять інерцію, тобто вони більше чутливо можуть управляти іменно технологічними процесами. Основна економія йде все-таки вона за рахунок палива.
Ага, тобто використання іншого палива, так?
Я використання іншого палива, да, тобто, і до цього прийшли зразу, я ж кажу, прийшов замовник, до цього питання було в іншому. Питання було навіть не в економії, йому дуже хорошу суму намалювали, якщо йому потрібно було завести один мегаватт додатково на своє підприємство. І показали, що йому вести на порядка тридцять кілометрів. Через підприємство, через місто, через це він так подивився, каже, ні, давай думати щось. І от до цього прийшли, в принципі, якщо когось сильно зацікавить, я навіть можу звозити і показати їх роботу.
Добре, дякую.